Терапевтична казка "Волошка і блішка". Частина перша. Початок знайомства. В далекому полі, в самому серці луга, росла маленька волошка. Вона була дуже ніжною та лагідною квіткою, яка завжди тягнула свої сині пелюстки до сонечка. Кожен день вона спостерігала за навколишнім світом, за м'яким вітерцем, що торкався її пелюсток, за комахами, що пролітали мимо, і за птахами, які співали свою радісну пісню. Волошка відчувала, як їй стає все більше спокійно й добре на душі, коли вона дивилася на цей чарівний світ навколо. Вона була дуже задоволена своїм життям, бо вважала, що бути красивою квіткою на полі – це найкраще, що можна собі бажати. Одного дня, коли волошка радісно тягнула свої пелюстки до сонця, з'явилася маленька блішка. Вона скакала на високих стеблах трави, кидаючи погляд на волошку, і зупинилася поруч. Блішка була дуже активною та енергійною. Вона постійно стрибала з місця на місце, не зупиняючись ані на хвилину. «Привіт!» – весело вигукнула Блішка. «Ти така красива, Волошко! Але чому ти весь час стоїш на одному місці? Чому не стрибаєш разом зі мною?» Волошка подивилася на Блішку і задумалась. Вона не знала, як це постійно стрибати. Вона була звикла до того, щоб просто бути на місці, відчувати спокій і гармонію навколо. «Я люблю просто стояти і насолоджуватися тим, що навколо мене», – відповіла Волошка. «Мені здається, що це дає мені спокій». Блішка засміялася і сіла поруч, збираючись на новий стрибок. «Але ж життя – це рух. Ти можеш стрибати так високо, як тільки захочеш. Всі навколо постійно в русі. Можливо, ти не знаєш, як це чудово відчувати себе вільною та спритною». Волошка дивилася на Блішку з захопленням. Вона була здивована її енергією, але й не зовсім розуміла, чому Блішка так сильно любить рухатися. Частина друга. Пошук гармонії. Дні проходили, і Волошка все більше думала про те, що сказала Блішка. Вона почала відчувати, що її життя могло би бути ще цікавішим, якби вона спробувала щось нове. Вона вирішила попросити Блішку показати їй, як це стрибати.
Блішко, може, ти навчиш мене, як стрибати? Сказала Волошка, коли однажды Блішка підстрибнула поруч. Звісно, відразу відповіла Блішка і сіла поруч з Волошкою. Ти повинна просто повірити в себе. Дивись, ось так. Блішка стрибнула вгору і легко приземлилася на траву. Волошка подивилася на Блішку. Її серце забилось швидше. Вона дуже хотіла спробувати, але сумнівалася, чи зможе вона так легко стрибати. Вона вдихнула глибше, щоб зібратися з силами, і спробувала. Спершу її стрибок був дуже маленьким, майже непомітним, але з кожним разом вона почувала себе все впевненіше. «Бачиш?» – вигукнула Блішка. «Ти змогла. Тепер ти зрозуміла, як це рухатися та бути вільною». Але після кількох стрибків Волошка відчула втому. Вона стала більше переживати, що не встигає стрибати так швидко, як Блішка, і почала сумніватися в собі. «Мабуть, я не така вже й спритна», – промовила вона тихо. «Мені здається, що я не можу стрибати так, як ти». Блішка подивилася на неї і посміхнулася. «Але ти ж бачиш, що ти можеш стрибати. Просто кожен має свій темп. Може, тобі потрібно більше часу, щоб звикнути. Не біда, ми всі різні, і це нормально». Частина третя. Відновлення сили. Волошка подумала над словами Блішки. Вона зрозуміла, що не можна порівнювати себе з іншими. У кожного є свій ритм, свій шлях і свої сили. Вона почала розуміти, що її спокій і гармонія теж мають велику цінність. Вона не повинна була стрибати так, як Блішка, але могла робити це в своєму темпі, поступово відкриваючи для себе нові можливості. «Ти права, Блішко», – сказала Волошка, посміхаючись. «Може, я не можу стрибати так швидко, як ти, але я можу знайти свій власний спосіб рухатися. І я хочу, щоб цей процес приносив мені радість, а не стрес». Блішка обійняла свою подругу. «Це чудово. Ти зрозуміла дуже важливу річ. Життя – це не про те, щоб порівнювати себе з іншими. Це про те, щоб знайти свою гармонію і робити те, що приносить тобі радість.
З того часу Волошка почала по-новому дивитися на життя. Вона стала стрибати, але не так часто, як Блішка, і не так швидко. Вона просто робила це, коли відчувала, що їй це потрібно. І навіть якщо її стрибки були невеликими, вони приносили їй радість і відчуття легкості. Частина четверта. Справжня дружба. Час йшов, і Волошка та Блішка стали дуже близькими подругами. Вони разом ділилися своїми переживаннями та відкриттями. Блішка часто стрибала навколо Волошки, демонструючи свою енергію та спритність. А Волошка навчила Блішку прислухатися до себе, знаходити спокій у тиші і насолоджуватися простими моментами. «Мені подобається, що ти навчаєш мене бути спокійною», – сказала Блішка одного дня, коли вони сиділи разом на траві, слухаючи співи птахів. «Я теж багато чому навчилася від тебе, Блішко», – відповіла Волошка. «Ти показала мені, як важливо не боятися рухатися і відкривати нові горизонти». Частина п'ята. Гармонія в різноманітті. І ось через деякий час Волошка зрозуміла, що справжнє щастя – це не порівняння з іншими. Це прийняття себе таким, яким ти є, і вміння знаходити радість у будь-яких обставинах. Вона навчилася слухати своє серце і діяти в той спосіб, який був для неї природним і комфортним. Блішка ж продовжувала стрибати та досліджувати світ, знаходячи нові пригоди і випробування, які допомагали їй рости. І навіть коли вона зустрічала труднощі, вона пам'ятала, що може знайти підтримку у своїй подрузі Волошці. І ти, і я, ми можемо бути різними, але це не означає, що ми не можемо бути разом, сказала Блішка, коли вони знову сиділи під деревом, милуючись заходом сонця. Ми доповнюємо одна одну. Так, відповіла Волошка з посмішкою, різниця робить нас сильнішими. Ми вчимося одне в одного, і це чудово. Кінець. Ця казка сприяє прийняттю себе та інших, вчить важливості рівноваги між різними підходами до життя та знаходження гармонії в особистих переживаннях. Вона допомагає дітям розуміти, що кожна особистість унікальна і що немає правильного чи неправильного способу бути щасливим.